Вирішували всі наші освітньо-наукові питання і процеси.
То Мирон Михайлович, прошу.
Добре, шановні, доброго дня всім. Я вже на такій зустрічі третій, четвертий раз. Дві зустрічі такі були на нашій базі, в нашому навчальному закладі. В минулому році на День Незалежності був присутній при підписанні меморандуму. І я повторю те, що я тоді говорив першу частину. Перше, щоб та програма мала розвиток, треба засоби масової інформації серйозну просвітницьку роботу провести з нашими батьками, викладачами, з громадськістю. Чому? Ми проводили у себе соціологічне моніторинг, таке дослідження було внутрішнє. 67 студентів відсотків написало, що вони виїдуть за кордон. Мені то дуже не сподобалося. І ота розмова німецькі програми, я її не сприймаю. Особисто, я не критикую, боронь Боже. То не критика, але моя особиста думка. Ми повинні створити навчальний заклад, який би працював на той рівень. Пан Микола казав і підтверджує того, що тут ніколи не буде розвинутої промисловості. Тут є підприємець, який не наймає нікого, тут є дрібний середній бізнес, який може залучити людей і створити отой ривок в економічному розвитку нашого регіону. Самбора, Старого Самбора, Сколе і всі, що назвали. Чуда тут не станеться. І ота просвітницька робота, тато, мама, який дає навчати дітей, чи в друге училище, чи профтех, чи до нас, чи інше, має сподівання, що та дитина колись